Наш проєкт «Зелені легені» тріумфально крокує Харковом. Після виставки у Харківській обласній бібліотеці для дітей, у якій сто шістдесят юних художників представили свої твори на тему рослинного світу поряд з картинами відомих митців, експозиція завітала до музею Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка. Цей університет, як то кажуть, тримає руку на пульсі актуальних проблем екології.
На сьогоднішній день е, наш університет приділяє дуже велику увагу питанням екологічної безпеки і в тому числі і екологічного виховання молоді. Молодь повинна готуватись в університеті не тільки стати конкурентно спроможною на ринку праці, але вона повинна вже сьогодні замислюватись, що ж буде з нашою планетою, яка виявляється дуже такою маленькою і дуже крихкою. Для цього університет робить дуже багато. На сьогоднішній день ми відкрили таку спеціальність, як екологія, куди діти з задоволенням поступають, навчаються. У нас є кафедра екології, яка опікається, приймають участь в різних заходах екологічних. Ми готуємося до весняних заходів, коли просипається природа, от тоді якраз все становиться очевидним, все явним. На сьогоднішній день ми шукаємо різні шляхи співпраці.
За підтримки ЮНЕСКО в університеті було відкрито новий напрямок діяльності, присвячений зеленому туризму.
Це дуже унікальна спеціальність, яка дає можливість познайомитися не тільки всесвітнім надбанням, але й українським. До речі, в Україні є в всесвітній спадщині ЮНЕСКО і природні такі заповідники, які мають значення для туризму, які цікаві всьому світові. І це може бути можливим для розвитку і економіки, і культури.
Під час проведення виставки «Зелені легені» в університеті відбулась презентація Національного природного парку «Гомільшанські ліси». Даша Євстигнєєва розповіла про зелені маршрути, а також про екоосвіту, що здійснюється ентузіастами Зміївщини.
Наш національний парк має вісім екологічно, екологічних краєзнавчих маршрутів. Вони всі є дуже цікавими. Найпопулярнішим у нас є це Козача гора, це наша візитна картка взагалі Зміївського району і нашого національного природного парку.
Е, В нашому парку, е, поміж того, що існує багато природних пам'яток, ну, це у нас дуби, патріархи наші, які дуже відомі, їх е, всі дуже люблять та шанують. Також у нас в парку є історичні пам'ятки природи, це м, багато археологічних від епохи неоліту і приблизно десь до епохи Київської Русі.
До експозиції «Зелені легені» увійшли малюнки школи сучасних театрально-сценічних напрямків. Викладачка художнього відділення, відома художниця Лідія Тихонова надихнула своїх учнів на створення образів дерев, які потребують опіки та любові.
Очень важно, чтобы дети в процессе своего взросления вообще принимали участие в созидательной деятельности, потому что это даст им в первую очередь чувство внутренней ценности. Это даст им чувство собственного достоинства и оградит от э, очень многих искушений, которыми сегодня полна жизнь.
Про сутність енергетики рослинного світу, його особливості та властивості розповіла під час своєї презентації в рамках проєкту «Зелені легені» активна захисниця природи Валентина Біла.
Э, Если говорить о деревьях, то э, их э, возможности очень огромны. И если брать, допустим, э, посадки э, в своем э, саду или имении, то они выполняют разные функции. И если привести пример, то можно сказать так. Вот, допустим, береза, она может э, очищать пространство от негативных энергий, а если ее посадить э, на границе своего участка, она будет другую немножко функцию выполнять, она будет отражать э, м, негативные энергии. И она будет очищать того человека, у которого нехорошие мысли, когда он подходит к этому забору. А есть другие деревья, допустим, каштан, который несет и добро, и э, наполняет душу психической энергией. Но когда человек подходит тоже э, к забору, и там стоит каштан, то каштан э, как э, зеркало отражает энергию. Поэтому у деревьев настолько много функций, они так вписаны в нашу жизнь, и э, все, что нам необходимо в природе, все создано под ключ, чтобы эти все э, живые существа, именно растения, деревья, обеспечивали нас полностью. Поэтому нам нужно больше изучать, больше интересоваться это и входить в понимание этого мира.
В експозиції «Зелені легені», яка була представлена у Національному технічному В сільхозуніверситеті імені Петра Василенка яскравим фрагментом став цикл графічних плакатів, створених студентами Харківської національної академії дизайну і мистецтв.
Надо отметить, что в Харькове есть такое триеннале «Четвертый блок». Это триеннале экологического плаката. То есть оно достаточно известно на весь мир. То есть э, на данный момент у нас в Академии открылась музей-лаборатория, архив этих плакатов, там, где порядка десяти тысяч работ со всего мира. То есть порядка пятидесяти шести стран. И э, дело в том, что это триеннале это происходит раз в три года. То есть и наши студенты, в общем-то, являются и участниками этого триеннале. А также как бы по всему миру как бы являются, и бывают конкурсы экологических плакатов, социальных направлений, различных социальных направлений, где студенты опять-таки берут участие. И в данном случае как бы мы вставляем это в учебный процесс, и студент как бы и учится, и в то же время участвует в творческой жизни.
У Харківській академії було відкрито унікальний музей плакату. Ініціатором створення цього музею став всесвітньо відомий дизайнер професор Олег Вікленко.
Это мой учитель. Действительно, также я прошел через эту школу «Четвертый блок», будучи студентом еще в начале девяностых годов, когда не было интернета, когда не было такого открытого, в общем-то, общества, получения информации. То есть для нас это был такой своеобразный глоток, то есть увидеть действительно работы мирового графического дизайна.
Увагу відвідувачів виставки привернули плакати студентки професора академії Володимира Лисняка, присвячені тваринному світу. Після жахливих пожеж в Австралії люди почали більш замислюватись над тим, як врятувати цих беззахисних істот від екологічних катастроф. Проблеми екології, збереження та відновлення садів та парків, виховання молодого покоління українців на засадах гуманного відношення до природи – постійні теми, які обговорює з колегами ректор університету пан Олександр Нанка.
Ми відкрили спеціальність лісного господарства, де студенти якраз навчаються і азам ведення лісного господарства, розвитку садів в тому числі. Ми співпрацюємо, більш того, ми і в науковому напрямку працюємо. Ми співпрацюємо із Інститутом лісного господарства Національної академії аграрних наук, який розташований в Харкові. У нас є з ними договір про співпрацю, і наші магістри з задоволенням там проходять практику, проходять і вивч... навчаються науковому підходу до ведення лісів. Вони з цікавістю узнають, що цей інститут працює над виведенням нових сортів, в тому числі і традиційно українських. Є, я б сказав, такі традиції українського і паркового господарства, і садового господарства.
Розвиток сучасних сільськогосподарських технологій неможливий без впровадження нових систем менеджменту та механотроніки.
Наш навчально-науковий інститут механотроніки і систем менеджменту, він вирішує цю проблему комплексно. Зараз у нас відкриті три спеціальності основні, які створюють собою таку екосистему. Це наша базова агроінженерія спеціальність, яка займається саме технікою, аграрною технікою, яка використовується в сільському господарстві. Це агрономія, це ті люди, які вирощують дерева, вирощують ліси, вирощують сільськогосподарські культури. І це екологія. Екологія, яка і займається взаємозв'язком між цими двома напрямками і забезпечує нам дійсно гарне майбутнє для нас, для наших дітей. Хотілося б сказати, ті проблеми, які зараз стоять, ті виклики перед нашим харківським регіоном, вони можуть бути вирішені, на наш погляд, тільки у поєднанні такої триєдності. Перше – це прикладна наука. Для цього наш інститут взаємодіє практично зі всіма національними інститутами, академія наук відповідних напрямків. Це бізнес, який, в принципі, забезпечує вирощування цих культур. І це обов'язково наші студенти, наша освіта, яка і забезпечує взаємозв'язок цих двох складових.
До речі, одним з учасників проєкту «Зелені легені» став Грудєв, який вивчає менеджмент у Національному технічному сільхозуніверситеті і одночасно втілює у мистецькі твори свої художні таланти. Найбільш натхненним, зворушливим твором виставки «Зелені легені», за думкою всіх відвідувачів, стала картина Катерини Івоніної, мисткині, відомої далеко за межами України.
На хвилинку, уявіть собі людське тіло, яке раптом е, без легенів. Ну, так трапилось, немає в нього легенів. Чи можливо його життя? <laughs> А, мабуть, ні. Така собі картина не дуже гарна. Так і з нашою природою, так і з нашою планетою.
Організатори виставки «Зелені легені» впевнені, що мова мистецтва, яка за допомогою образів та символів звертається до серця людини, здатна змінити її відношення до живої природи.
До руху «Зелені легені» входять активні, рішучі люди, які протидіють вирубкам дерев, об'єднуються для того, щоб здійснювати висадку рослин у парках і створювати сучасні європейські локації живої природи.
Мы взялись за восстановление парка «Зеленый Гай». Все начиналось скромно, с обычных субботников, на которых мы убирали мусор. Э, В этом году мы уже приступили к высадке деревьев. Больше восьмидесяти деревьев и кустарников было посажено на территории парка «Зеленый Гай». Э, Происходит постоянная работа и коммунального предприятия, которое должно следить за парком. Э, Также подключается администрация района. И если вначале на нас смотрели довольно настороженно, то сейчас есть взаимопонимание и совместная работа, я бы так сказал.
У нас тут була свалка. Ну от у нас в державі взагалі проблема мусора, свалок не вирішена. Це, це вызов е, нашої сучасності. Ці проблеми треба рішати. Але е, ми її привели в порядок, ми заборонили тут людям висипати. Ми тут посадили березову рощу. Я думаю, що буде красиво, більше двохсот берез висаджено. А той бугорчик, який ви бачите, трошки темніший, є у нас плани засадити рябіною. І я думаю, буде красивий в'їзд в село Доробівки, білі берези, як невести, і рябіна красна. А краса, краса врятує світ, так? Ну, от так.